Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Вчора я виклала трохи нестандартне відео, там не за війну, як зазвичай, і в деяких людей виникла цікавість, знаєте, до такого роду питань. Як карти взагалі Таро бачать, ну, деякі там езотеричні моменти, там, як вони бачать тонкий світ там, і так далі. І ну, людина задає питання, чи померлі душі померлих наших родичів і близьких можуть знаходитися поблизу нас. Як вона там правильно поставила питання, чи померлі душі наших рідних можуть знаходитися біля нас і захищати нас? Ну, давайте подивимося, по-перше, чи можуть душі померлих родичів знаходитися поблизу живих, біля живих. Чи можуть душі померлих родичів знаходитися, ну, біля близьких живих людей? Чи можуть душі померлих родичів знаходитися на землі біля живих? Як карти це бачать? Так. Ну, взагалі цікаво карти пояснюють. Тут випавша п'ятірка мечів першою говорить про те, що це перенаправлення шляху. І це, знаєте, в якомусь сенсі злом. Тобто напряму можна сказати, що по п'ятірки мечів це, ну, взагалі, якщо звичайно там на ситуацію випадає ця карта, то це завжди карта болю, дуже неприємна. Тобто, якщо брати більш в езотеричному сенсі, то можна сказати, що по 5 мечів це якраз оцей, знаєте, такий дуже болісний період, коли душа відходить, вона, скоріше за все, ну, якийсь час ще відчуває певний біль, Ну, це, знаєте, коли люди горюють за тим, хто відійшов. От ця біль, скоріше за все, передається от і душі. Це <clears throat> самий початок. Тобто тут просто карти описують трохи шляху, як це відбувається. Ну, щоб вас не заплутати. Друга карта говорить про імпульс, про енергію. Королева жезлів, якщо дивитися на більш глибинному рівні, це завжди ну, це стихія вогню, і це от такий вогняний імпульс. Тобто йде, знаєте, от така свого роду трансформація форми, коли ти виходиш з фізичного тіла і трансформуєшся в енергію. І якщо ми задаємо питання, чи присутні наші, наприклад, близькі після того, як вони відходять в інший світ, то 9 жезлів, 9 мечів, от взагалі, якщо на глибинному рівні взяти, у неї трохи інше значення, ніж просто от коли на ситуацію випадає. Тобто 9 мечів конкретно на глибинному рівні говорить за храм, за святиню, за чистоту помислів. Тобто, скоріше за все, якщо ми хочемо достукатися до наших померлих родичів, краще за все це робити в церкві, в якомусь храмі, в якійсь святині. Вони там нас почують. Тобто карти говорять, що на такому рівні битовому, от знаєте, тобто якось звернутися, ну, ми всі звертаємося до наших там близьких, які відійшли, і так там, ну, там, знаєте, на битовому рівні кожного дня там просимо нас почути, наприклад, і так далі. Але карти говорять, що саме краще це робити от в святих місцях. І по 9 мечів це ще також може говорити про те, що є така, я так, знаєте, мільком читала не так давно за цю карту, просто згадалося, що це от така алегорія, коли монах, наприклад, уходить, ну, приймає постриг і уходить в монастир, то він помирає для мирського життя. І це, ну, спираючись на це, можна сказати, що от коли людина, ну, помирає, то вона, ну, в мирському житті вона більш не присутня, так, як би нам цього хотілося, як це ми для себе бачимо. Тобто, якщо хочемо звертатися по певну допомогу, то треба це робити в храмах, в якихось святих місцях. Там нас почують. <clears throat> І от карта Трійка кубків, яка закриває це все, вона нам говорить про те, що також на глибокому рівні тут Знову згадуючи, що питання в нас стояло, чи знаходяться наші усопші з нами поряд, карта говорить, що вони намагаються тримати статус-кво. Тобто тут дуже важливо не перейти цей кордон, який би міг чітко нам дати зрозуміти, що вони, наприклад, поряд. Тобто, і ще ця карта, в неї дуже таке цікаве значення на глибинному рівні. Тут все залежить від того, наскільки у людини розвинута інтуїція, це по-перше, ну кубки це вони самі за себе говорять, що це, в принципі, чим більше людина, ну, чим менше, навіть, чим менше людина приземлена, тим більше вона от у цього тонкого може відчути, тим більше вона, ну, здатна якби відчувати це все. Тобто, і ще ця карта говорить про те, що поки ми пам'ятаємо, і поки жива пам'ять про тих людей, які відійшли, до них легше достукатися, чим якщо, наприклад, ми їх не згадуємо. Тобто, ну, це те, що, знаєте, те, що, от, наприклад, да, зараз нашумівши це все про Великий Луг, там, про те, як наші пращури там якоби повинні нам допомагати після цього всього, те взагалі, типу, що от ну, наші предки можуть якусь допомогу там нам оказувати, то все залежить від того, наскільки ми підкріплюємо це все, наскільки ми їх пам'ятаємо, наскільки ми їх згадуємо, наскільки ми їм шану віддаємо, це все зараховується. Тобто, знаєте, ну якщо говорити, наприклад, да, там, на рахунок там пробудити якісь древні сили, то це, можливо, там якимись ритуалами можна все пробудити. Якщо говорити про те, що ти хочеш запросити допомогу від своїх, ну, померлих родичів, то це просто говорить про те, що про них потрібно пам'ятати. Тобто це, що ми там, ну, там, знаєте, поминки там робимо, там просто згадуємо, там, це все насправді не пустий звук. Тобто все це робиться так, дійсно, воно так повинно бути. Це, ну, не просто так виникло, це не просто якась там традиція, це дійсно підсилює зв'язок. І якщо ви хочете отримати допомогу, то, скоріше за все, за цим потрібно йти в святі місця. Тобто там, де є тиша, там, де є спокій, там вони нас краще за все почують. Тому що трансформація, яка проходить з фізичного тіла, превращається в енергію, ця енергія більше всього акумулюється от в таких місцях. Ну, Мені самій це цікаво. А що там ще за питання стояло? Чи здатні вони нас захищати? Наші померлі там родичі, близькі люди. Чи здатні вони оказувати якусь протекцію, захист живим? Померлі родичі і близькі люди. Чи здатні вони здійснювати певну протекцію живим? Чи здатні захищати живих? Ну і чи захищають взагалі? Знаєте, тут більше карти говорять про те, що так як закривається це все двійкою жезлів, це говорить про те, що вони допомагають, скоріше за все, на життєвому шляху, допомагають на роздоріжжях, допомагають прийняти правильний вибір. Отак от, король мечів випадає першим. Король мечів – це завжди такий, знаєте, суворий суддя. Тобто вони, скоріше за все, виконують роль, ну це я беру на глибинному рівні взагалі, от якщо роздивлятися карти Таро на глибинному рівні, це суровий суддя, який, знаєте, в копілочку просто, ну, в копілочку складає наші з вами, ну, просчоти, те, як ми, що ми робимо, як ми робимо. І це от конкретно, знаєте, це на глибинному рівні навіть деякі, ну, ті, хто працюють от з картами Таро, наприклад, да, там відомі тарологи, то на глибинному рівні короля мечів навіть причисляють до карти правосуддя. Тобто це такий відсторонений суддя, який у нього свої ваги, у нього, знаєте, відсутність така емоційних таких, ну, качель, карусель, тобто вони виконують роль судді. Тобто, перш ніж нас наставити, да, там на щось, вони зважують, вони оцінюють. І далі йде карта десятка кубків. Десятка кубків говорить нам за об'єднаність, це карта сімейних цінностей. Тобто, знаєте, скоріше за все, тут якщо мова йде про захист, то це захист чогось от такого, знаєте, Ну, як вам сказати, те, як ми цінуємо наші сімейні цінності, те, як ми ставимося до наших рідних, до наших близьких, все, що стосується от сім'ї, приналежності до нашого дому. Тобто і це все закривається трійкою жезлів. Трійка жезлів нам говорить про те, що вони допомагають якось, от, знаєте, привести до ладу, можливо, те, над чим ми, ну, знаєте, наставляють, я би так сказала. От по трійки жезлів це карта, коли ти дивишся вдаль, розширюєш горизонти. Тобто це вони допомагають побачити щось більше, побачити якісь перспективи, отримати якісь результати. І карта трійка жезлів взагалі, навіть якщо на глибинному рівні взяти, то це карта от конкретно співпраці. Тобто чимся вони допомагають, ну, наставляють, чимось діляться. Питання тільки в тому, чи зможемо ми це розпізнати, розумієте? Тобто конкретно от двійка жезлів, вона говорить про можливість допомоги в прийнятті рішень. Коли ми стоїмо на якомусь роздоріжжі, ця карта допомагає нам обрати, вибрати правильно, вистояти, не збитися зі шляху. От в такому плані, я так розумію, вони нам допомагають. Ну, тут через десятку кубків, це, знаєте, ця карта, скоріше за все, мається на увазі, знаєте, намагаються просто от зберегти і підсилити, як, ну, на рівні відчуттів, на рівні емоцій, от оце пам'ять про тих, які нас покинули. Тобто, щоб якось це було, знаєте, згуртовано, щоб пам'ять жила. І тоді, поки на емоційному рівні це все не ослабляє, якщо це не ослабляється на емоційному рівні, то тоді ми і відчуваємо їхню підтримку більше. І тоді ми, ну, знаєте, починаємо звертати увагу на якісь, ну, внезапно відкрившися, наприклад, перспективи, або, знаєте, коли ми дивуємося, от, я навіть не очікував, от тут раз, і воно так, знаєте, все склалося лучше, чим я очікував. І це все можна сказати, що от вони допомагають нам прийняти отакий правильний вибір, і вони розширюють наші горизонти сприйняття. Тобто, Ну от конкретно от така допомога, допомога в прийнятті рішень. І вони як суддя, вони нас за рахунок того, що вони от зважують, і вони за рахунок того, що вони зважують от наші з вами дії по життю, в залежності від цього вони нас і направляють. Тобто це, я для себе це так бачу. І тут по десятки кубків, тут можуть якісь уроки нам преподаватися, в залежності від того, як ми живемо це життя. Тобто конкретно це те, що стосується нашої душі по кубках. Те, як ми досягаємо своєї цілі, не втрачаючи якихось душевних якостей, духовних. Тобто, щоб воно не було зав'язано чисто на матеріальній основі, а щоб воно було от більше от набувало духовності. Тобто, щоб ці ваги по королю мечів, щоб вони не переважували сугубо в матеріальну сторону. Тобто, щоб душа росла, розвивалася відповідно до наших, наприклад, як ми своє життя живемо, нам можуть преподаватися якісь уроки. Тобто це все може вказувати на те, що конкретно от наші померлі люди, предки, пращури, вони таким чином, преподаванням нам цих уроків навчають нас, як нам треба по життю рухатися. Інше питання в тому, що ми не завжди на це звертаємо увагу, тобто ми можемо, знаєте, як сєтувати на те, що в нас все пішло наперекосяк, але не розуміємо причини цього, чому так сталося, дуже, знаєте, вузько мислимо. І от трійка жезлів нам конкретно говорить про те, що треба розширювати світосприйняття, треба <laughs> ширше дивитися на світ. Тобто ми дуже вузько, ну, дуже примітивні, ну, з їхньої точки зору, і вони нам про це натякають, але не всі можуть це зрозуміти, тому що ми більше задумуємося про земне життя. А карти говорять, що в земному житті треба вже задумуватися трохи і за душу за свою. Ну, тобто от в такому плані. Щоб твоя душа, щоб вона росла, щоб вона розвивалася, тобто щоб духовного було, ну, щоб духовне на рівні із фізичним, воно було в балансі.
Ну от, і тоді ми зможемо досягти повного щастя і повного, знаєте, вмиротворення. Тобто, ну, це я так от для себе бачу. Тобто вони допомагають нам розширити наше світосприйняття, але тільки від нас залежить, наскільки ми зможемо зрозуміти їхні натяки, що вони нам намагаються сказати цим. І допомагають прийняти правильний вибір. Якщо ми стоїмо на роздоріжжі, тобто тут також треба звертати увагу, щоб, ну, от по двійки жезлів, що вони допомагають нам орієнтуватися десь в просторі, там, знаєте, не бути якимись покинутими по життю, потеряними по життю, тобто допомагають нам, от, знаєте, знайти правильну дорогу, прийняти правильний вибір. Питання тільки в тому, чи почуємо ми їх, чи зможемо ми це зрозуміти вчасно. Тобто часто бувають такі випадки, коли, наприклад, да, там у нас мількнула якась думка там в голові, а ми зробили по-іншому, не так, як та думка. А потім такі говоримо: Боже, та я ж про це думав, думав, і треба було що так зробити. Мені ж як будто би щось підказувало. Так, <laughs> ну, оце якраз те, що нам, і ті підсказки, які нам по життю приходять, оце воно і є. Тобто тут не випадають карти захисту, тут випадають карти допомоги. Допомоги на шляху. І тут немалу роль грає душевність, душа, духовність, душа. Тобто вони дуже переживають, відійшовши вже на той світ, вони дуже переживають за те, наскільки ми уберігаємо свою душу від цього, знаєте, розрушення, від руйнації цими земними мирськими благами, в погоні за цими благами. Тобто вони намагаються показати нам, що не благами мирськими все будується, що є і горизонти набагато ширші по трійки жезлів. Тобто тільки от почуйте, побачте, оберніться, от воно, ну, а ми не завжди можемо просто вчасно, як то говорять, <laughs> зреагувати і вчасно побачити це все. І так і проживаємо іноді життя, як сліпі котята. Але вони намагаються контактувати, намагаються допомагати, переживають дуже за нашу душу. І вони, як наші стражі, вони зважують, як ми це життя проживаємо.
Ну, досить цікаво. Ви знаєте, я чесно, от скільки ну, я не так давно займаюся таро, для мене такі теми розкривати ще достатньо от, не так просто. Я не буду, знаєте, брехати, але це дуже цікаво насправді, тому що, здавалося, ті карти, які от, так як ми вже на воєнних рейках за ці півтора року, всі більше про війну, там дуже цікаво просто подивитися, як от карти бачать з езотеричної там точки зору, більш на глибокому плані це все. Це дуже, насправді, дуже цікаво. Мені не знаю, як взагалі буде заходити така тематика іншим моїм підписникам, наприклад, але я думаю, щоб вас не перенавантажувати такою <laughs> езотерикою, буду там десь раз у тиждень, можливо, викладати такі відео, щоб ви, ну, знаєте, чисто як розрядка, відпочити від війни, трохи відволіктись. Не стільки відпочити, скільки відволіктися трошки. І так, всім дякую за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.